Всім привіт! Як завжди, з вами Рідний фермер і мене звати Микита. Друзі, ми знаходимося на моєму винограднику, а отже мова піде саме про нього. Я хочу з вами поговорити про першу обробку винограду навесні. Зараз я вам покажу фазу, у якій це необхідно зробити. Ось перед вами знаходиться лоза винограду. Зверніть свою увагу, на ній ярко виражені ось такі бруньки. Фаза має назву набрякання бруньок, тобто в ній необхідно провести обробку, найпершу весною. Чим буду робити обробку, як буду готувати розчин, зараз вам все детально розповім. Головне, будьте уважні. Усім бажаю гарного перегляду. Приготуємо робочий розчин. Нам знадобиться два літри гаряченької води, приблизно щоб було плюс п'ятдесят градусів для того, щоб купорос гарно розчинився. А також триста грамів самого купоросу, тому що ми з вами готуємо трьохвідсотковий розчин. Що ж воно таке трьохвідсотковий розчин, хто не знає. Ви берете триста грамів на десять літрів води. Ото називається трьохвідсотковий розчин. Засипаємо купорос і добре перемішуємо для того, щоб кожен кристалик розчинився. Що ж дає той мідний купорос? Перш за все, це фунгіцид, тобто препарат для боротьби проти грибкових хвороб, який необхідний нам навесні, після того, як ми розкрили виноград і оприскали. Як на мене, найкраще проводити оприскування ввечері. Головне, щоб не було вітру. Температура повинна бути не нижча, ніж плюс п'ять градусів. І головне, коли ви оприскуєте, ну, якщо легенький вітерець, то є, ну не стійте ви проти вітру. Ну попаде на вас мідний купорос, ну будете ходити там червоненькі, гарненькі. Вам воно то не потрібно. Оприскувач повний, починаємо оприскування. Заливаємо повністю лозу, брунічку тим мідним купоросом, тому що ж ви пам'ятаєте, що купорос у нас контактний фунгіцид. Де потрапило, там і спрацювало. Тому обережно і головне прямо в ціль. Оприскуйте для того, щоб знищити того грибка. А я вам дякую всім за перегляд, підтримайте мене своєю вподобайкою і буде вам щастя. Слава народові України, всім па-па!